Друзі, всім вітання! Ви мене запитували, як підняти петлі. От я в'язала, в'язала і зовсім не те, що треба, нав'язала. І зараз ще скину додатково. І зараз мені потрібно підняти петлі. Спочатку їх треба розпустити. Замість лицьової я пров'язала цю петлю виворітньою петлею. У мене є ось така довга спиця ніби, і на краю петлевловлювач. Можливо, вам добре видно, можливо, трохи відсвічує. Така робоча обстановка. В основному вони є в комплекті до в'язальних машин. Це я купляла додатково окремо. Навіть не пам'ятаю, коли і де, і для чого. Так, зараз подивимось, чи я не розчепила нитку тут. Тому що чорний колір дуже погано видно. Так, я підхопила. Ось таким чином. Головне не скинути ще додаткові петлі. Так. І буду зараз пров'язувати. Ось. Петелька в нас виходить за цим гачком, а оця нитка, яку треба пров'язати в гачку. І ось так ми будемо зараз поступово піднімати всі петлі, пров'язуючи. Сподіваюсь, вам все видно. Вибачайте, що освітлення таке, вибачайте, що чорний колір. Якраз помилилася і показую вам, як це все зробити. Трохи, звісно, буде ця доріжка відрізнятися, але потім я ще підправлю. Як ви вже знаєте, довжина виворітньої петлі і довжина лицьової трохи відрізняється. Але я думаю, що я підправлю після прання, все там розпушиться і все буде добре. Так, це я піднімаю лицьову, зараз ще покажу, як виворітню піднімати. Звісно, якщо у нас буде складний візерунок, це зробити буде складніше. І деколи буде доцільно розпустити до того місця і не мучити себе. <laughs> Так, петлі ми підняли. Потім це все розправиться ще і буде все чудово у нас. Підсунемо таку цю доріжку. Ось таким чином. І все буде добре. Так, і в мене ще є з іншої сторони, я в'яжу жилетку, і тут в мене така резинка йде по боку. Так, і з цієї сторони я замість виворітньої доріжки зв'язала лицьову. Зараз я дов'яжу до тої сторони і покажу ще, як піднімати виворітню. Ось мені потрібно розпустити ще одну доріжку.
Так, нам потрібно вив'язати тут виворітню петлю. Для зручності я поверну в'язання. Так, і підхоплю петлю робочу. Так, петелька за гачком. Так, підловили ми нитку і таким самим чином пров'язуємо. Можна це робити з допомогою гачка, але за допомогою петловловлювача набагато це робити простіше. Ще покажу, як піднімати петлі з допомогою гачка. У мене трохи затонкий гачок для цієї пряжі, але ми спробуємо. Так само підхоплюю ниточку і протягую, пров'язую петлю. Так, трошки більше часу займає, але результат теж непоганий. Зараз ми трохи підрівняємо петлі, тому що вони у нас трошки збоку. Ось так. В принципі, все. Потім ще випереться, все вляжеться. Все ми виправили, можна продовжувати в'язання далі. Вам дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.